Минулого разу ви позитивно відгукнулися на наш сюжет про людей, які працюють на ринку, їх історії, шлях та робочі будні. Сьогодні нова порція щирих розмов, несподіваних фактів та героїв, про яких ви точно захочете дізнатися більше.
Це вважайте, ми тут живемо, вдома ночуємо тільки. Мене колись кума покойна казала, щоб диванчики поставили, нам тут зробили отель, то ми тут і спали б.
Поки місто ще спить, у м'ясному павільйоні вже кипить робота. Тут усе починається рано: розвантаження, підготовка та чіткий ритм. Тож як виглядає початок нового дня у продавців м'яса, дізнаємось зараз.
Мій ранок починається дуже, досить добре, тому що я приходжу е, на пів дев'ятого, а чоловік мій їде сюди о четвертій ранку, е, проходимо лабораторію, він заносить тушу, заносить усі внутрішності, скажімо так. Лабораторія бере аналізи кожного, кожної частини туші, все перевіряється і тоді проходить уже сюди, на це місце, і розрубується туша. Я приходжу, тільки торгую.
Утром встала, процедури, прическу, оделась, собралась, сіла в машину, і чоловік привіз на базар, він грузить м'ясо дому. Все. Приїхала, а тут же робочий день почався. Порізала сало, порубала м'ясо, розкладаю м'ясо. Це десь приходить на це все десь часика, час, полтора, то й два. Смотря, який, яка свиня, чи там говядина, в кого як, як робота йде. Все. А потім вже йдуть люди потихеньку, почнемо торгувати, говорити, за руки ловити, по-всяку буває. Буває, нас просять, буває, ми їх просимо. Це, це життя.
У кожного продавця на ринку своя історія. Для когось торгівля стала новим етапом у житті, а для когось справою, переданою з покоління в покоління. Шляхи різні, але всіх єднає щире захоплення тим, що вони роблять.
Торгівлю пішов, перший пішов у мене чоловік, а потім я за ним. Бо він так торгував, що не було чим здачі давати.
Найперше я продавала продукти. Потім продавала, торгувала в, в цьому в промтоварному магазині. Була завмагом. Саме на цьому ринку я вже тридцять два роки.
На ринку торгую років п'ятнадцять, але вирощуємо свині вже років двадцять. Ми вирощуємо самі, самі переробляємо, самі продаємо. Спочатку нам продавала бабуся завжди, але їй вже стало тяжко і вже стали ми продавати. І так і воно якось.
Я ж торгував з дев'яносто третього року.
На, на сьогоднішній день це вже, вже трошки є. Да? Був вантажником, зараз рубаю м'ясо, так що вже давно в колективі.
На ринку панує справжня атмосфера гостинності. Продавці намагаються знайти підхід до кожного, щоб покупці поверталися не один раз.
Дружба зав'язалась дуже з багатьма людьми. Ну, ми і працюємо з ресторанами, тому що в нас беруть ресторани теж м'ясо. Ну і дружба по-любому вже як родичі, як вже люди приходять, от подобаються їм ці баки, да? Чи добра в нас почеревина. Вони вже знають, що воно добре. Вони прийшли, о, дайте нам ту почеревину, яка у вас.
Вдячні покупці дуже запам'ятовуються, які приходять не один раз, не один рік до нас ходять і дякують. І це теж дуже приємно.
Запам'ятовуються, які роками вже ходять. Вони ще приходили колись до моєї мами, а тепер приходять до мене. Люди не, ну, такі, що нам не, не зміняють в цьому. <laughs> Да. Я своїх клієнтів обожнюю, що вони мене не забувають. Я їм дуже дякую, що вони до мене приходять. Ну, бо без клієнтів і ми нічого не значимо. <laughs> Да.
Попри те, що робота з людьми вважається непростою, кожен працівник м'ясного павільйону має свою причину цінувати цю справу.
Мені найбільше подобається, е, можна сказати, графік роботи. Тобто я сама собі можу підкоригувати. Е, мене сьогодні не виходить, я сиджу вдома, займаюся своїми справами. Е, получається вийти, я виходжу і працюю.
Мене тут все влаштовує, робота з колективом, з нормальними людьми, спокійна, нормальне відношення, це, це є задоволення. Коли робота приносить задоволення, це робота.
Ті ж ті люди, які приходять, розуміють нас, і прийшли, допустим, спиталися, не попробували і купляють, а не обзивають там спекулянти, мародьори, хто як хочеш. Ким хочеш, тут можна обізвати тебе.
Подобається мені ця робота, тому що я це люблю, як сказати. Я люблю, я люблю робити з м'ясом, я люблю робити з салом, я люблю ті самі ковбаси робити, тушонки, паштети. Це моя робота, якби, ем, я б сказала, що я це люблю.
На ринку ми зустріли й постійних покупців. Вони приходять щотижня, адже кажуть, такого спілкування, як тут, у супермаркетах не знайдеш.
В супермаркеті дуже багато людей, дуже багато напливу. А тут так спокійно, тихо, можна собі постояти, повибирати, з людьми пообщатись.
М'ясо, м'ясо свіженьке завжди купляємо для дітей, для сім'ї.
Кусочок хочу сала свого з'їсти, а не цьому, що резину купите в супермаркетах.
Справжня цінність ринку точно не лише у товарі, а в людях, які стоять за прилавком. Їхня щоденна праця та живе спілкування створюють атмосферу, до якої хочеться повертатися знову. Тож вдалих вам покупок!